Дослід, що ілюструє закон збереження маси речовин. Для досліду нам знадобляться ваги для контролю маси речовин, два бюкси з розчинами кальцій хлориду та сульфатної кислоти. На чашу ваг поставимо два закритих бюкси з розчинами реактивів. Визначимо сумарну масу посуду разом із реактивами. Ваги показують 37,5 грамів. Знімаємо кришки з бюксів і зливаємо їхній вміст. При зливанні утворюється білий осад. Це свідчить про те, що відбулася хімічна реакція. Накриваємо бюкси кришками і визначаємо показання ваг. Вони також показують 37,5 грамів. Отже, до і після хімічної реакції маса посуду з реактивами не змінилася. Це означає, що у разі перебігу хімічних реакцій маса вихідних речовин і маса продуктів реакції є однаковими.